З відключеннями світла у Решетилівській громаді з'явилися значні проблеми з водопостачанням, оскільки в громаді більшість свердловин безбаштового типу, водопостачання припиняється з вимкненням напруги, а в період наявності електроенергії насоси не встигають створити достатній тиск у водогоні.
Із-за аномальної жари, із-за того, що зараз споживачі масово поливають свої городи, садки, не вистачає кількості води, яка добувається у нас в Решетилівці. Особливо це стосується мікрорайону Озеро. І от для того, щоб забезпечити цю кількість води, потрібно, по-перше, щоб була електроенергія забезпечена круглодобово там. І друге питання – шукати альтернативу додаткової кількості води для того, щоб забезпечити населення в цей жаркий період.
Щоб вирішити питання водопостачання, Решетилівський міський голова Оксана Дядюнова, голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зустрілися з представниками водоканалу.
Якщо ми зараз говоримо про Решетилівку, то, на жаль, у нас є проблема теж з комунікації із природним монополістом Полтаваобленерго, який сам встановлюючи графіки, їх і не дотримується. Ця проблематика силами місцевої влади розв'язатись не може. Ні громади, ні області. Тобто ми не погоджуємо жодних графіків, ми не вносимо рішення розпорядження щодо їх регулювання. Це робить диспетчер Укренерго, не повідомляючи органи місцевого самоврядування. Ми не можемо зараз гарантувати те, що об'єкти критичної інфраструктури, до яких відносяться свердловини, теж будуть повністю підтримуватися з мережі Полтаваобленерго. Тому ми виходимо з інших чинників. Ми тільки що розпланували ті дії, які в дуже короткий період зможуть надати населенню, особливо мікрорайону Озеро, воду. Фахівці підрахували, які це мають бути потужності.
За підсумками робочої наради міська влада розробила перші чіткі кроки, щоб допомогти населенню.
Проблему зі світлом сьогодні вирішити неможливо. Така ситуація по всій країні. Але ми постійно вимагаємо в Полтаваобленерго перегляд графіків. Проблема зі світлом за собою тягне проблему з водопостачанням. Сьогодні працюємо над відновленням додаткової свердловини, але це займе певний час. Тому є вже домовленість з одним підприємством, яке дозволило кожному мешканцю нашої громади приїхати і набрати у них технічної води.
У Решетилівській міській раді повідомили, що частково питання вирішать за 1,5-2 дні.